Добрий вечір. Таке відео записую вам. Дивіться, після того, як я виклав MINI SE з оцією приблудою, мене просто завалили запитом: "Дай нам файл той системи, яка кидає з MINI SE". <laughs> Я вам хочу сказати, це просто все макет, воно не працює. Не може MINI SE тягати вантажі. MINI SE здатна лише просто сама по собі літати, бо вона важить 249 грамів. Ну не може MINI SE тягати такі грузи чи такі грузи. Навіть таку приблуду не може тягати MINI SE. Так що не питайте у мене, це просто макет, щоб ви зрозуміли, як то працює.